А хто тут красавела? На вус намотав, де страхуватися онлайн.
Окупанти намагаються відтягнути резерви Збройних сил України від Роботиного, що на Запоріжжі, де вимальовується найкращий успіх.
Вы меня извините, мужики, а что происходит?
Зараз окупанти загострюють ситуацію навколо Авдіївки та на заході Запорізької області. Вони активізували наступальні дії на північний захід від Авдіївки в районі Очеретиного, Тоненького та Бердичева і на південний захід від Авдіївки. Усі ці марні спроби, ймовірно, спрямовані на фіксацію Збройних сил України і перешкоджання українському командуванню перекидати резерви на критичні ділянки фронту на заході Запорізької області. Але, як показують результати бойових дій, усі ці спроби дійсно виявились марними. І наступальна операція на півдні Запорізької області набирає обертів.
Ми розуміємо, що Бахмут для росіян став політичним по-справжньому. Вони звідти вийти не можуть. Там доволі серйозне і велике угруповання, але і далі просунутися не можуть. У нас є успіхи на тому напрямку. Ми можемо повністю закрити південний фланг, кінцево захопивши всі стратегічні висоти, і в такому сенсі Бахмут стає в оперативне оточення, і це у перспективі величезна поразка для них. Там те угруповання або буде знищене, а насправді для нас було би дуже добре, якби кілька тисяч росіян, підкреслюю, не, не кілька десятків, не кілька сотень, а кілька тисяч одномоментно здалося у полон. І це вже був би дуже серйозний удар персонально по Путіну, бо він оголосив, що Бахмут взяли, нагородив їхніх недогероїв, а отже вони будуть робити все по східному плацдарму, підкреслюю, усе можливе, щоб така ситуація на Бахмуті не склалася. От і маємо в стратегічному сенсі розуміти, що відбувається на східному плацдармі. Рятують оточення Бахмута. Як буде, побачимо. За цю ніч накосили майже повну батальйонну тактичну групу в особовому складі, я про нас. Практично знищили танковий батальйон, а по техніці бойових броньованих машин то досягаємо до полка. Ну це, це, це дуже серйозно втратити полк за одну ніч.
Та я б ще тут додала, що є інформація про те, що тільки за останні кілька днів, якраз через активні дії російських окупантів, вони до двадцяти п'яти танків свої втратили, тобто сили оборони нищать і їхню техніку. Але враховуючи, що ми, пане Петре, все одно перебуваємо в такому стані, що хочемо не хочемо, ми спостерігаємо за тим, як змінюється погода. З одного боку, нам кажуть, що як тільки починаються морози, це як продовження нашого наступу, тому що ґрунти стають щільнішими. З іншого боку, ми розуміємо, що дощі і певні погодні умови, вони теж ускладнюють як для нас наступ, так і для ворога оборону. Що може змінюватись впродовж наступних, не знаю, місяця, півтора, напевно, військові, та й ми цивільні не можемо собі дозволити більшу розкіш дивитися за ширший горизонт. Чи будуть якісь суттєві зміни? Чи можна вважати, що цей наступ росіян, він більш-менш справді є е, вирішальним?
Ну, я не поділяю точки зору, що цей наступ є вирішальним. Вирішальний наступ – це коли прориваються оборонні порядки на оперативні показники, ну хоча б механізованої бригади. Це в межах до тридцяти кілометрів. Ну, поки що такої інформації немає і сподіваюся, що і не буде. Всі, всі важкі атаки, котрі склалися за цю ніч, а росіяни, скажімо, на Авдіївському напрямку направду застосували колосально величезний ударний кулак, відбиті і відбиті доволі грамотно і доволі якісно. Дійсно, погода внесе корективи у ведення бойових дій. Якщо ґрунт замерзне, то по великому рахунку нічого серйозного не зміниться, ми зможемо рухатися далі. Якщо він розмокне, усвідомлюємо, що важка натівська техніка, танки п'ятдесят сім сімдесят п'ять тонн, саме так важить Челенджер, чи, скажімо, бойові машини піхоти, як Бредлі, стартують від двадцяти і можуть закінчувати до двадцяти восьми тонн, в залежності від комплектації. Це в якійсь частині вплине, але є нюанс, буде різниця від минулої зими. У чому вона полягає? Це винищення артилерії, бо саме артилерія перешкоджає рухатися дорогами. Тобто концентрований вогонь заважає і малим, і середнім групам п'ять-сім машин успішно просуватися. А в цій частині ми змінили філософію ще у травні місяці. Тобто суттєво підняли знищення артилерії. І ще є один нюанс. Ми дуже сильно, на відміну від попередньої зими, наситилися відносно легкою бронетехнікою, маю на увазі бронеавтомобілі, скажімо, такі як «Сенатор» чи «Макс Про», чи інші. Їх доволі е, багато, а відносно легка машина краще рухається і дорогою, і якимось, і якимось придорожними частинами. Тобто різниця буде. Не буде такої вогневої рівноваги, як було минулої зими, бо тоді фронт просто стояв. Ми насипаємо, вони насипають, ми насипаємо, вони насипають. Тут динаміка таки буде зберігатися, я думаю, хай дуже повільно, хай по кількадесят метрів на день, але ми все ж таки будемо рухатися уперед. Ну хіба що все дуже сильно засипле дощами чи, скажімо, хурделицями, що просвідку не буде, ну тоді, звичайно, все призупиниться.
Угу. Пане Петре, є всередині України, знаєте, як друзі, які вболівають, які знають, що сказати, що сказати суспільству, як коментувати війну, а є вороги. От відверто я слухаю різних людей, впевнена, що і вам на очі трапляються різні оцінки. Ну і от я б сказала, що так відверті вже вороги України, вони кажуть, що зараз осінь-зима це стане періодом зміни тактики для української армії. При тому, що цікаво, ці поради чи оцінки говорять не ті, хто знаходиться в окопі, а ті, хто їздить поза кордоном. Одним словом, мовляв, треба йти в оборону, що е, в наступі нема тих результатів, на які всі спостері... сподівалися. Ну і, мовляв, от зараз якраз треба, ну, не те, щоб відходитись, відходити, але принаймні вкопуватись і стояти в обороні. Що ви скажете з приводу того, чи справді могла би змінюватись тактика і чи можна із наступу перейти в оборону? Чи є в цьому сенс?
На, на цю хвилину я такого сенсу не бачу. Все може бути, справедливості заради я не буду категоричним, але най, найкраща оборона – це наступ і послабляти той темп, який ми взяли, особливо по півдню. Як не як, будьмо, будьмо справедливі, ми пройшли найважче, що можна пройти, це лінію забезпечення, де до п'яти вибухо, вибухових пристроїв на один метр квадратний. Щільність така, яку не знає історія із часів Другої світової війни, за винятком хіба що Ірано-Іракської війни. Там також були доволі щільні мінні поля, які, до речі, і досі перебувають у тому стані, в якому вони перебувають. Ми проламали серйозний плацдарм, що не менше десять на десять кілометрів, знаходимося у другій лінії оборони і прекрасно усвідомлюємо, до речі, противник це усвідомлює, що як тільки пробиваємо цю лінію і третю лінію, це можливо, це абсолютно можливо, це не фантастика, то далі, за винятком укріплених міст, таких як Токмак і Мелітополь, аж до Перекопського перешийка нічого немає. Ну, ну це об'єктивно, вони це усвідомлюють. Ми направду маємо всі шанси торкнутися північного Поазов'я. Я не, не візьмуся поставити часові показники, коли це станеться, але те, що така стратегічна ініціатива однозначно в наших руках, ну то навіщо її зупиняти? Я прихильник концепції, бо дуже багато експертів, які кажуть, ну мають бути проривні бригадні удари, п'ятнадцять кілометрів, тридцять кілометрів, тоді все є сенс. Не поділяю такої точки зору. Закріплення на одному взводному опорному пункту відбитого від ворога – це уже успіх. І от такою тактикою тисячі порізів, малих кроків ми і будемо вигравати оці надважкі битви. Плюс розуміємо, що ми собі не дозволимо того, що застосовує противник колосальних піхотних валів. Наш е, боєць на вагу золота.
Пане Петре, ви згадали про мінні поля. Я хочу продовжити цією темою. Тут днями прем'єр-міністр Денис Шмигаль заявив, що в Україні на цей момент близько шести мільйонів людей перебувають під загрозою мінної небезпеки. А вчора стало відомо, що Німеччина нам надає так званий зимовий пакет допомоги на один мільярд євро. Там пускова від «Патріота», Айріс-Ті, багато снарядів, ракет і номенклатура достатньо широка, але в останніх пакетах допомоги я дуже рідко зустрічаю обладнання для боротьби із мінами, тобто щось на кшталт розміновувальних тралів і так далі. Це з якої причини відбувається? Тому що не на часі зараз займатися цим питанням, чи тому що просто недостатньо обладнання, це дуже специфічна, скажімо, техніка, і її просто на всіх не вистачає?
Вистачає. Техніки достатньо вже навіть в Україні. Вона є, вона чекає свого часу. Є нюанс. Скажімо, машина інженерного розгородження, так вона правильно називається, це дуже важка машина. Uh-huh. Якщо у німецькому варіанті, то це все на основі Леопард два. Ми ж розуміємо, наскільки це зручна і велика ціль. Тобто її знищити абсолютно не, не складає ні, ніякого, ну, Це не важко, це дуже легка і зручна ціль для її нищення. І ми ж розуміємо, що такі машини можуть працювати тільки тоді, коли вогневі, артилерійські і, найголовніше, розрахунки протитанкових ракетних комплексів посунуті так далеко, що вони не можуть цим машинам завдати шкоди. Тому, на жаль, доведеться все робити вручну. Є блискуча американська машина М п'ятдесят вісім, котра вистрілює бойовий канат на дев'яносто метрів, на кожен метр погони сім з половиною кілограмів, вибухівки Сі чотири і в, і в ширині до шести метрів вибухає все, що може вибухнути, взагалі на, практично на сто відсотків. Але це теж велика машина. Ми ж розуміємо, що просто їх розходувати, щоб розходувати, щоб зробити пролом у кілька десятків метрів, ну це направду недоцільно і не мудро, плюс особовий склад втрачається. А це дуже така специфічна техніка, яка потребує особливих навичок. Тому, на жаль, будемо, буде все рухатися вручну, і ми маємо тут успіхів. А коли посунемо рубежі так далеко, як зможемо, щоб ці машини не страждали, то все решта вже будемо прибирати з допомогою цих машин.